Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі п'яте листопада. От, минуло три дні, сьогодні третій день з того часу, е, як я останній раз був на діляночці шафрану площею одна сотка, експериментальній ділянці. От, е, ну, квітів, як в основному ділянка вже віддала всі квіти. От, е, єдине, що там два-три рядка, рядка, на яких я садив цибулини, які були не пророщі. От, відповідно, вони затримались у цвітінні. І от саме зараз, я так думаю, що вони, ну, вони вже потихеньку почали цвісти. <clears throat> Я думаю, от сьогодні доволі таки тепла погода, хоча вночі було десь близько нуля градусів. А зараз вдень сонечко, тепло. От, і я думаю, що там на тих рядках якраз і будуть квіти. От, ну і що змінилося на ділянці за цей час, ми разом з вами подивимось. От, я покажу. От, і розкажу, дивіться відео до кінця, розкажу, як правильно збирати шафран і як можна збирати шафран. Бо є запитання на цю тему, от, як часто треба збирати шафран, от, чи кожен день, чи можна там через день. Ну, от, е, е, тому додивіться відео до кінця, <clears throat> дам відповідь на ці запитання. Отож, дивимось.